Доброго ранку, дітки! Ви вже знаєте, що гроші – це такі банкноти або монети, за які можна купити якийсь товар або послугу. Наші українські гроші називаються гривні або копійки. Але ж, дітки, не все можна придбати саме за гроші, тому пропоную пограти у гру, що можна купити за гроші, а що ні.
Сонечко можна купити за гроші? Звісно, що ні. Іграшки можна придбати за гроші? Так. Гарний настрій можна придбати за гроші? Ні. А морозиво можна придбати за гроші? Так. Чи можемо придбати одяг за гроші? Так. Здоров'я можна купити за гроші? Ні. Продукти можна купити за гроші? Так. Квіти можна купити за гроші? Так. Чи можна купити за гроші родину? Ні. Вітер можна купити за гроші? Ні. Меблі можна купити за гроші? Так. Дружбу можна купити за гроші? Звісно, що ні. Будинок можна купити за гроші? Так. Чи можна купити за гроші веселку? Ні. Талант можна купити за гроші? Ні. Розваги можна купити за гроші?
Так. Побутові електроприлади можна купити за гроші? Так. Взуття можна купити за гроші? Так. Машину можна купити за гроші? Так. Любов можна купити за гроші? Звісно, що ні.
Молодці, малята, тепер ви знаєте, що можна купити за гроші, а що ні. Тому витрачайте гроші з розумом. До побачення!